За покупками чимало тернополян йде на ринок, адже можна все скуштувати і поторгуватися за вартість товару, яка стала для більшості українців головним аргументом в тому, що купувати, а що ні. Окремо біля входу до ринку люди з прилеглих сіл продають все, що вродило на городі. Для них це підробіток, а для покупців – заощаджені гроші.
Я пенсіонерка, пенсії не вистачає, 1000 гривень не проживеш, мушу працювати на городі, щоб прожити. Слабо купую, дуже слабо. Більшість тут, на цій площадці, ходять пенсіонери і рахують кожну копійку.
Не на руку українцям й цьогорічний неврожай. Продавці скаржаться, було багато тепла і мало вологи. Через посуху погано вродила капуста та кабачки.
Сухо, не було дощів, капуста дорога 10 гривень, цибуля 6 гривень, морква 10 гривень. Все дуже дорого, а буде ще дорожче.
Продаю картоплю по 4, 4,50, по 5.
А як взагалі люди продають?
Продають і по 5, і по 5, 5,50.
Гарно вродила картопля цього року?
Богу дякувати, як не знаю, в людей не вродила, а в мене вродила гарно.
Оця капустина росте від весни. Що вона виросла? Таке саме кріп 2 місяці росте. І ми його ще поливали. Ось такий врожай цього року. Нема врожаю. Як є тепло, нема води, воно теж рости не буде.
Зросли ціни не лише на продукти. За даними обласного управління статистики, з початку року втричі більше платять тернополяни за комунальні послуги. Загалом за 8 місяців 2015-го індекс споживчих цін на Тернопільщині зріс майже на 41%.
Найбільше з цієї групи подорожчав природній газ у 5,5 рази. Ціни на гарячу воду зросли у 2 рази. Квартирну плату більше як в 1,5 рази, електроенергію на 33%, тверде паливо на 30%, каналізацію на 9%, водопостачання на 7%. Ціни на транспорт зросли на 18%. Ціни на медикаменти і медичне обслуговування за цей період зросли на 21%.
Згідно з дослідженням компанії TNS, 65% українців кажуть, за перший квартал цього року їхній матеріальний стан погіршився. Через це доводиться економити, починаючи від відпочинку, закінчуючи харчуванням.
На продуктах, на одязі, на всьому тепер економимо. Якщо можна було кожен раз в сезон купити якесь взуття, то тепер раз в два сезони, раз в три. Обмежуємо себе в харчуванні, обмежуємо в якихось вигодах, та й все.
Яких продуктів менше зараз вживаєте?
М'яса, ковбаси.
На всьому економимо, ледве хватає за квартиру заплатити.
На всьому економимо. Я вже давно майже від всього відмовляюся.
Від всього відмовився, так.
Я вже не знаю, як вижити. Ні на що, ні на лікарства не вистачає, Ні на харчування точно, кефір на папір і в лабораторію.
Квартиру єлі заплатити. Так. І на кефір,
Я харчуюся помідори з городу, картофлі з городу, розумієте, яблучко моє, то я ще можу харчувати. Але треба дати внукам, треба дати дітям. Або за коробки живу і ще приїду, привезу грушки, яблука.
Якщо зекономити на продуктах чи одязі ще можна, зізнаються тернополяни, то на здоров'ї не вдасться. Адже захворівши за ліки в аптеках доведеться віддати, якщо не всю, то половину заробітної плати чи пенсії. Мама двох дітей Ліля розповідає, аби не хворіти всією сім'єю, зміцнюють здоров'я заздалегідь.
Стараємося здорово жити, тобто займатися спортом, харчуватися добре, менш такої їжі, яка є шкідливою. Так само, відповідно, і для діток. І лікам не довіряємо. Стараємося, навіть якщо і лікуватися, то в більшості випадків, скажімо так, вірусні захворювання, то взагалі ліки не купуємо. Так, чаї.
Заощаджують кошти і молоді люди. Кажуть, варіантів зберегти гривню безліч, головне – фантазія. Для прикладу, відпочивати можна в наметах на природі, користуватися безкоштовним Wi-Fi доступом до інтернету на вулиці та пересісти на велосипед. Економити можна і з користю для здоров'я.
Зекономити можна на собі, покращивши своє здоров'я, ходити пішком більше і зекономити на фастфудах і більше харчуватися якоюсь такою більш здоровою їжею, яка є, в принципі, дешевшою. Тому що молоко явно дешевше за пиво.
Саме більше зекономиш гроші — це на косметики. Серйозно? Ну серйозно, я так думаю, для мене так. Да. Купувати одяг тільки в магазинах і якісний. Якщо ти один раз купиш джинси якісні, а не чотири рази дешеві і неякісні, то мені кажеться, що це зекономиш на цьому гроші.
Чи довго ще доведеться жити із затягнутими пасками? Питання риторичне, адже дати на нього відповідь поки ніхто не наважується.